Огляд на стан мотоцикла Suzuki GSX-S1000F. Обійдемо по кругу, а потім більш детально розглянемо кожний із вузлів мотоцикла. Пробіг 18 800 км. Резина. Має ось такий протектор, 21 рік, в гарному стані. Вузьке притемнене вітрове скло. Тут не запісочено, немає ніяких сколів, подряпин. Дзеркало має невеличкі подряпини. Грузи руля тут все ціле. Пильовики мають невеликі тріщини, але перо все в дзеркальному стані. Ось такий зніс тормозного диску. На нігті майже не відчувається. Сот радіатор в такому стані, колектор. Ось тут є такі царапини, подряпини. Ось ця. Невеличкі, незначні, але вони ж все-таки є. Тут все ціле, все в гарному стані. Немає ніяких ні подряпин. Так, ось тут є невелика подряпина. Зараз так сфокусуємо. Тут все ціле. Так, ось тут є підфарбовано велика момент. Незначний, але все ж таки є. Далі. Гальмівний диск задній. Також зніс мінімальний. Резина 20 рік. Мінімальний зніс. Також наліпки. Зірка. Ланцюг. Ось такий запас натягу має. Тут все в гарному стані, ніде ні подряпин, ні царапин немає. Більш детально знизу покажу. Тут є невеличка притертість підфарбована, якщо бачите. Непомітна, але є. Так, тут дзеркало також має невеличку царапину. Частини курка немає. Заведемо, послухаємо, як працює. Зараз я одною рукою щеплення візьму.
Це не дим, це пар, так що не пишіть дурних коментарів. На вулиці мінус, дуже холодно.